Друзі, всім доброго ранку. Нарешті сьогодні записую, записую відео. А, зараз буду відганяти дві машини на С Т О. В спринтері буде заміна електричного замка задніх дверей, тому що він підклинує, то відкривається, то не відкривається. Розповім, що е, і скільки коштує потім. І в Пассаті буде Т О. Будемо замінювати масло, а, фільтр е, масляний і фільтр е, повітряний. Я, якщо чесно, проїхав вже одинадцять тисяч на Пассаті і буквально вчора чисто випадково помітив, е, що вже такий термін пройшов. Тому що трошечки зайнятий останні півроку, немає часу за тим всім слідкувати, чисто випадково так вийшло. Я вийшов е, вчора і вирішив вперше за останні два місяці перевірити рівень масла на щупі. І зараз вам покажу, чим я був дуже здивований. Зараз вам покажу рівень масла е, в машині, ви зрозумієте. І так, до вашої уваги мій двохлітровий е, дизельний двигун. Це ось була моє, було моє перше ТО на цій машині. Купив я її, і коли я її пригнав е, з Німеччини в минулому травні, в неї був пробіг двісті дев'яносто шість тисяч, це було ось одинадцятого травня. Ми замінили в ній масло, залив тоді я Кастрол п'ять ве тридцять, і треба було мені поміняти на триста шість тисяч. Потім на триста шість тисяч я замінив, зараз в машині триста сімнадцять тисяч пробігу. І якщо ви пам'ятаєте, залив я сюди ось таке масло. Ось таке масло нуль ве тридцять. І до уваги вашої залив я його в машину з пробігом триста шість тисяч. Тобто, що мені потім здалося, що я, можливо, трошечки зробив неправильно, тому що це вже завеликий пробіг і машина може взяти масло. Тому зараз вам показую до вашої уваги, скільки за одинадцять тисяч пішло в мене масло. Ви зараз будете трошки вражені. Так, ось, будь ласка, у нас чистий щуп. Е, давайте заміряємо рівень. Дивіться, повністю максимум. Не міліметра. Не взяло взагалі ні граму. Напам'я-, на-, <laughs> нагадую, це триста сімнадцять тисяч пробігу в машині.
Машина дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун в компоновці з мокрою D S G шість. Ось машині десять років, триста сімнадцять тисяч і жодних, жодних проблем з двигуном, жодних проблем з коробкою передач. І, як ви бачите, нічого вона не бере і їздить ідеально, претензій до неї немає. Сподіваюсь, сподіваюсь, що е, я щось почну знімати, розповідати, ділитись враженням, порівняннями, тому що взагалі-то купив, а про Passat, е, по суті, ще нічого не розповідав і не казав вам. А всім дуже цікаво, знаю, і ви запитуєте, тому це треба мені робити. А, і так, друзі, як я вам обіцяв, розповідаю, що скільки коштувало. А, значить, в спринтері електрозамок коштував дві тисячі гривень. Це, звісно, не оригінал. Оригінал коштував п'ять з половиною. Е, поки що за заміну я не знаю вартості, мені ще не сказали. Е, як скажуть, скажу. А що стосовно Passat? Отже, дивіться, е, зараз в мене пробіг триста сімнадцять тисяч. А на цій машині я по Україні після отримання її з Німеччини проїхав вже рівно двадцять тисяч. І це моє вже третє Т О. Як ми розібрались, перший раз я залив Кастрол п'ять В тридцять, другий раз це вже було нуль В тридцять оригінал, і сьогодні я заливав також нуль В тридцять оригінал. Входить в цей двохлітровий двигун чотири і шість літра масло, і за це я сьогодні заплатив. Ну, літра коштує п'ятсот дев'яносто одна гривня. Сумарно за чотири і шість я заплатив дві тисячі сорок одну гривню. Масло я міняв на офіційному, у офіційного ділера, тому це офіційна бочка на розлив, тобто не п'ять літрів, а чотири і шість. Чому я вирішив так зробити? Тому що вчора я поцікавився, скільки коштує, коштує сьогодні оригінальне, ну, якби оригінальна банка, але просто отак от піти її купити, дві тисячі чотириста, оскільки мені зробили знижку, тобто в мене тут по вартості е, виходило, а, мені по вартості воно вийшло оригінально, оригінальне, е, вийшло дешевше, ніж не оригінальне. Ну, якби не знаю походження його. Коротше, давайте не будемо з вами вдаватися в ці дрібниці, там оригінальний оригінал. Е, якби оригінальне масло у офіційного ділера я купив чотири і шість літрів, і це вийшло е, з мене, плюс я ще заплатив за е, заглу-, заглушка нарізна, тобто те, що вкрутили вони мені там в піддон сто гривень, і е, також замінили мені лампочку е, не ходового вогня, а е, габаритик дванадцять гривень.
Тому сумарно дві тисячі сто сорок п'ять гривень. Це е, двісті сорок п'ять, це саме мастило, та вкрутить ту е, болт і габарит. Саме по роботі все це вийшло, це зробити, замінити масло, зняти захист двигуна, поміняти е, фільтр масляний і фільтр е, повітряний. Я заплатив шістсот сорок гривень. В принципі, таку вартість я платив і неофіційно дилера, коли ти просто замінюєш десь на СТОшці, вони також з мене брали шістсот гривень. Я попросив мені комп'ютером не під, не підключатися, я сам собі е, зіб'ю сервісний інтервал, тому що за це, дорогі мої, беруть сто-сто п'ятдесят гривень, в залежності, де ви це будете робити. І також в цей раз е, можете помітити, я не міняв, е, я не міняв паливного фільтра. Тобто по грошам накладно, і вирішив все-таки, ну, взагалі багато хто його не міняє кожен раз. Але до цього моменту, за останні п'ять років і всі мої три машини, які в мене були до цього, кожного разу я замінював і паливний фільтр. Він найдорожчий з усіх, і тому вирішив все ж таки також через раз тепер його замінювати. Значить, заплатив я за фільтра були малі, повітряний і масляний фільтр заплатив разом п'ятсот гривень. Тобто рахуємо дві тисячі, грубо кажучи, дві тисячі двісті плюс шістсот сорок, це в нас виходить дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот сорок, і ще плюс п'ятсот виходить в нас три двісті, три, три триста сорок. Коротше, три триста п'ятдесят сьогодні це замінити нуль ве тридцять оригінальне мастило на сервісі. Якщо б це ми робили самі, наприклад, в минулий раз я замінював сам масло і фільтра, звісно, це було дешевше на шістсот гривень, тому що я це робив сам. Зараз не маю ні можливості, ні часу цим займатися, тому ось так. Що я вам скажу, за двадцять тисяч Passat – це дуже класна машина, дуже комфортна, особливо це двохлітровий на ді ес джі мокрому. Я просто, просто неймовірно. Сподіваюсь, що буду знаходити час для того, щоб зробити огляд, для того, щоб ділитися з вами всякими різними штуками про цей автомобіль, зробити якесь порівняння. Вам дякую за перегляди, за підтримку. Деякі з вас мене підтримують, знаєте, чим я займаюсь. Можете переходити в і підписуватись на Telegram і Instagram, для того, щоб більш детально слідкувати. Telegram чисто автомобільний, Instagram, ну, моє життя і чим я займаюся. Вам дякую за все. Гарного вам дня. А, до речі, така також приміточка.
Дуже-дуже піднялись на все ціни. Буквально сьогодні заглянули, скільки коштує літня гума, і берешся за голову, тому що мені треба буде літню гуму купувати. Просто дурні гроші. Чи думаєте ви за це, чи ні, не знаю, кому як треба. Хто купив раніше і вам ще на два-три сезони хватить, вам пощастило. Вам гарного дня, спокійного неба, мирного неба і всім нам перемоги. До зустрічі, до нових відео.